Дроногрупа «Дикі шершні» опублікувала чергове відео із, як заявляється, розумними дронами з нейронною мережею на українській електроніці.
Видите, беспилотники летают туда-сюда. Страшное оружие, вот с Путиным обсуждали.
Дрон має нейронну мережу та трекер цілей. За допомогою системи він сам визначає цілі на полі бою, тобто вибирає або техніку, або піхоту. Нейронка розміщується на мікрокомп'ютері українського виробництва, тобто він компактно монтується в дрон. Оператору потрібно лише вибрати одну із виділених цілей та захопити її натисканням кнопки на пульті. Йдеться в повідомленні.
Це геополітична і історична несправність, яка називається Російська Федерація. А те, що була успішна операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України взаємодії з повітряними силами. Результат, ось ми бачимо прекрасні епічні кадри. Технічні деталі ми розкривати не будемо, але це вже не вперше подібна вдала операція. Нещодавно так само ГУРМО знищив літак стратегічної авіації черговий А-50. І ось тепер іще і під час бойового виконання завдання Ту-22М3. Прекрасно, тобто чудово, і далі, безумовно, ніхто зупинятись на цьому не планує. Те, що відстань вже від кордону України 300 кілометрів вглиб Росії для російської авіації не є безпечною, ну, це така нова сторінка, звичайно. До цього вони так себе не відчували.
Коли ви кажете, що спинятися не будемо, то ви анонсуєте, що можете повторити, і як росіяни реагують, чи маєте дані от на цих локаціях, де це все відбувалося, на цих рубежах, чи вони обережніше поводяться, як їхні пілоти охочіше літають зараз, чи менш охоче, звичайно ж?
Ну, власне, це і був повтор, тому що це вже не перша операція, але цього разу з урахуванням попереднього досвіду і відстань вглиб території Росії більше. Ну, вже про А-50 ми згадували. Тому, безумовно, ворог буде змушений вносити корективи в тактику роботи своєї стратегічної авіації, прикриття, супроводу. Зрозуміло, що це все буде мати безпосередній вплив. Для них така робота стане більш складною і витрачати ресурсів на забезпечення таких завдань вони будуть більше.
Був ще от <clears throat> від вашого керівника був анонс, зокрема, Washington Post сьогодні про це пише, нові спецоперації добровольців російських, оті, які російський добровольчий корпус, Легіон Росії, Це своєрідний анонс. Але чи буде враховано певний якийсь момент з попередніх оцих рейдів, які, ну, наприклад, для наших глядачів, які включалися з Сумщини, частина з них каже, що інтенсивність обстрілів нас рівно є якась кореляція з тим, що роблять російські добровольці по той бік російсько-українського кордону. Тобто вони зайшли, нас почали бомбити більше. Отак кажуть сумчани. Чи це буде враховано якось?
Ну, воно все завжди враховується і вивчається. Ми розуміємо, що на місці ситуація може сприйматись дуже гостро і об'єктивно, так як вона виглядає на місці. Але загальна картина, вона може виглядати дещо інакше. І те, що останні дії російських добровольців або російської збройної опозиції, зокрема, дозволили вивільнити, тобто змусили ворога перекинути частину сил з лінії фронту, змінили її певні їхні плани, які були і були відомі по відношенню до півночі України. Це також факт. Просто зрозуміло, що не всі ці речі видно і відчутно людям, які знаходяться поруч із державою-терористом, державою-агресором. А те, що будуть продовжені різноманітні акції, вони не лінійно, це не завжди повтор тих самих речей. Ну, вочевидь, збройна опозиція продовжить свою роботу.
А конкретизуйте, будь ласка, про що йдеться, коли пан Буданов анонсує, що приблизно за місяць будуть важкі часи, важка ситуація, і це стосується не тільки фронту, не тільки тих анонсів про російський наступ, а й про внутрішню політичну ситуацію в нашій країні. Чого чекати, до чого готуватися?
Бачимо, що ворог не зупиняє спроб дестабілізувати ситуацію в країні, витрачає велику кількість ресурсів на ІПСО проти українців з метою розколоти, демотивувати, розсварити суспільство. І так, тема спроб зриву мобілізаційних заходів тут надзвичайно актуально розхитується. І ось ця історія «Я ухилянт» – це один з таких прикладів. І, безумовно, питання спроби делегітимізації української влади. Травень місяць – це те, про що також попереджали. Разом із ситуацією на фронті це певний комплекс заходів, які ворог намагається реалізовувати.
Пан Андрій, є ще низка людей, по яких скучає Кобзон, Стремоусов, та й Ківа зачекався. Ви розумієте, про кого я? Я про різних Баліцьких і других Сальдо. Чи відомо розвідникам, де вони переховуються і чи скоро вони підуть слухати пісні Кобзона?
Ну, офіційно таких анонсів ми не даємо, ніколи не підтверджували якихось деталей, але, звісно, справедливе покарання для державних зрадників, воєнних злочинців буде. І багато з них вже на собі це відчули. Найкраще для них це здатись в руки українського правосуддя. Україна справді демократична держава, яка шанує міжнародне право, гуманітарне право, міжнародне кримінальне право і забезпечує навіть злочинцям гідні і до вимог закону національного і міжнародного умови утримання. Це те, що для них було б найкращим сценарієм.
Так, але вони переховуються десь в Криму окупованому чи на Росії, тому що з місць нам кажуть, що вони з'являються тільки виключно під час форс-мажору, і то відосики записані якось так, що не зрозуміло, чи вони там на окупованій частині Запоріжжя чи Херсонщини перебувають, чи десь далеко-далеко звідти.
Ну, звичайно, інформація про місця перебування державних зрадників збирається, і це частина постійної роботи. Більше ми говорити не будемо, але такі новини, які були попередні рази, зокрема і по Стремоусову, і по іншим, вони зрозуміло, що будуть продовжуватись, як і бавовна, і гуркіт на Росії.
Пане Андрію, у зв'язку із тим, що Штати таки наймовірніше передадуть найближчими днями нам допомогу, і вже не так просто буде росіянам на лінії фронту, і загалом на атакамси це ж розраховуємо. Чи маєте дані про те, чи готові вони змінити свої плани щодо наступу, чи готові вони або йти іншими шляхами, або загалом зараз не наступати? От що, як вони реагують на ці новини? Я маю на увазі не публічний простір, а от в сфері планування.
Наразі в сфері планування ворог намагається діяти максимально інтенсивно до посилення допомоги Україні. Зрозуміло, це план, тут нічого, скажімо, супернового чи секретного немає. Чим більше і швидше буде допомога для України, тим швидше буде зупинена окремі дії ворога на окремих ділянках. І вони це розуміють, вони так само намагаються збирати інформацію і по наших планах, і по планах постачання від наших партнерів. Це певною мірою також гра на випередження.
І ще щодо тих анонсів, які були і від Верховного Головнокомандувача, травень-червень. Чи розвідка спостерігає, власне, підтягування важкого резерву? Бо ми зараз чуємо, що вони хочуть 300 тисяч домобілізувати, а от щодо підтягування нової техніки, розконсервованої, відновленої, чи є якісь дані?
Дані є. Мобілізаційний резерв або кадровий резерв постійно вводиться насамперед для поповнення втрат з боку противника і для комплектування тих підрозділів, які зазнали найбільше втрат. Те саме стосується розконсервованої техніки. Вона не припиняла постачатись на лінію фронту. Зрозуміло, що втрати в живій силі техніки противника великі, вони мусять їх постійно поповнювати. Це іще не та історія, яка свідчить про Формування там окремого великого угруповання для якихось повномасштабних дій. Але так вони перекидають і сили, і засоби для поповнення своїх втрат.